Друзі, привіт! Пропоную приготувати старий добрий ябчаник. Так на Галичині називають яблучний пиріг. Рецепт дуже простий і доступний, як і більшість старих рецептів, виходить дуже смачно, обов'язково спробуйте. Для тіста нам потрібно просіяне борошно з'єднати з маслом і перетерти до утворення крихти. Далі додаємо розпушувач, цукор, яйця і кефір та замішуємо тісто. Виходить ось таке густе еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Розділяємо його на дві рівних частини. Загортаємо тісто у харчову плівку і відправляємо у холодильник на 30 хвилин. Для начинки яблука потрібно почистити і потерти на терці. Терті яблука перекладаємо у глибоку миску. Додаємо до них цукор і корицю. Тісто виймаємо із холодильника і розкачуємо одразу на пергаменті, на якому будемо випікати. Трішки підсипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Перекладаємо у форму і формуємо бортики. Далі викладаємо потерті яблука. І так само розкачуємо другу частину тіста. Та ось так разом з пергаментом перекладаємо її на пляцок. Далі пергамент забираємо, а залишки тіста, які виходять за форму, обрізаємо ножем. Зверху пиріг проколюємо виделкою, щоб тісто не піддувалося. Випікаємо приблизно 40 хвилин у розігрітій духовці при температурі 180 градусів. Пиріг має добре підрум'янитися, тільки подивіться, яка краса і смакота виходить. Як кажуть, все геніальне просто. Готуйте і нехай смакує.